Їхні сльози слугують поживою, березовий сік лише набуває популярності. Журналісти новин шукали порушників, яких вперто не бачать інспектори, і таки знайшли тих, хто збирає березовий нектар без дозволу. Як невідомі, потенційні соку шукачі ретельно приховують місця збору березових сліз. Нам вдалося з'ясувати одне з них є у цьому лісі, де саме залишимо в таємниці і усіх карт не відкриватимемо. Новинам таки довелось потрудитись аби віднайти пляшки з соком. Спершу знімальна група натрапила на ось цю жінку. Тут в нас завжди були березові соки, і ми тут завжди були ліси. Але ну особисто зараз вже не тим не займаємося, бо вже і дитинка маленька, і взагалі. А так взагалом нас тут славиться така справа. З нею прощаємось, вирушаємо за березовими скарбами. Поблукавши лісом, журналістам новин таки трапляються розкішні заготівлі пляшок. До речі, неподалік зустрічаємось самих соколюбителів. З березня до квітня ліс для них є класичним антуражем. За плечима у когось два, а у когось й десять років досвіду видобування соку. Хлопці діляться таємницями збирання березових сліз і наголошують, вибирати для жертви слід похиле дерево, яке вже у віці. Бачите, я. Стара кура, от є більше так новіше, треба в неї більш попадати, щоб більше березу соку з нього більше капало ліпшувати. Те ж саме так. Тут видно ні, так та от стара. А далі все просто слід його свердлити близько 10 сантиметрів углиб і вже згодом береза таки заплаче. Отвір чистять, від бруду і засовують металеву пластину, фінішний штрих поставити пляшку, а старі ж дірки просто заліплюють мохом. Малі хулігани, як то кажуть, то вони замість того, щоб збирати самі сік, вони крадуть банки, перевертають. Ну то можна там і відлити собі то сіка, поставто банку хай собі капає. Ну в середньому я тку ніколи банки не лишаю на ніч. Я посажу собі в лісі на природі. І відпочину сам собі якісь багаття там бульбочку запекти. таке. От. листя, бруньки, гілки та звісно, що сік берези слугують в народній медицині потужними ліками проти багатьох недуг. Зокрема, сік очищає кров, виводить токсини відмінно тонізує шкіру. Однак слід наголосити в Україні самовільне добування соку заборонене на порушників, яких ловлять на гарячому, чекає штраф від сотні до п'яти. Тисяч гривень Марічка Кожик, Анатолій Лопаченко. Новини.